Привіт! Всіх вітаю, всім гарного, мирного дня, здоров'ячка і всього найкращого. Розказуйте, яка у вас погода. Бо в нас така холодина, що, бачите, я в своїй куфайці ходжу. Так похолодало, що в нас в день дванадцять градусів було. Так що до нас вернулася зима. Я в хаті затопила, бо дуже холодно. Так що так, хочу вам показати город. Ми вже посадили все. Ну, як все? Розсаду не садила, огірки не садила, бо дуже холодно. А так картоплю посадили, кукурудзу посадили, буряки посадили, люцерку посіяли, цибулю, петрушку, моркву, горох, бурячок. Отаке все вже посіяла. Прийнялася моя капусточка. Бачите, тут рядок вся стоїть. І там вся. Хоч я її маленьку садила, але вона вся стоїть. А там, що в мене є, я теж <coughs> вибачаюся, теж буду садити. Тут теж один рядок, теж вся стоїть, вся прийнялася. У мене вже цибулька потрошку сходить. <coughs> От. Це саме раніше я садила, як нам город поорали. В той же день. Це фіолетова. Тут в мене петрушка, далі знову цибуля. Тут вже теж цибуля, бачу, прокльовується. Так що теж вже буде. Ну, цибуля, вона скоро виходить, а таке все остальне ще нічого не бачу. Тут теж вже, бачите, цибулька теж є. Отам. Так що потрошку вже щось, щось є. Трошки фасолі посадила, але не знаю, може вона з неї нічого не буде, пропаде, погниє в землі, бо в нас передають холод на десять днів вперед, точно холод. Сьогодні був дощ, дуже холодно. Я на пошту рано бігла, навіть шапку оділа, бо така холодіна була. А зараз в куртці ходжу, в теплій куртці, і рано в куртці ходила, бо дуже холодно. Вітер холодний, в горах, кажуть, сніг тут на Закарпатті. Так що до нас вернулася зима. Так що такі в нас справи. Там, от де у сусіда люцерка починається, там звідти в нас два рядка бурячка я посадила. Йду, покажу вам, йдемо далі. Там бурячка я посадила, потім три з половиною рядка картошки тут посадила і Три з половиною, навірно, чи чотири рядка в мами посадила. Остальне все кукурудзою засіяли, а в самому кінці там буде цей люцерка. Стільки я собі лишила от від цього, від сусідської люцерки, де починається сюди в цю сторону. От як рядки зроблені. Тут я собі на розсаду лишила, але я ще тут на огірки буду робити два рядка огірків, а все остальне на розсаду, фасолю мені ще треба садити. Так що ще тут мені буде що садити. А тут ще в мене місто є, я ще хочу посіяти трошки морковки, бо якось вона вроді є, є. Літом починаєш закрутки робити, тут де нема рядків. І вона якось в мене вся випользується, а на зиму вже морковки нема. Так що я буду ще досівати, навірно, чотири рядка морковки досію. Ще мені на кавуни тут треба оставити на два ряда кавунів, у мене вже вони посходили. Я буду розсаду садити, не насінням. І цей. І що ж у мене там є? Капуста, корфія, брокколі я сіяла. Шалату ще хочу рядок посіяти. Ну, ще таке, що не досіяла. Саме основне посіяли. І морков, і цю картошку, кукурудзу саме основне посіяли. Так що такі в нас справи, ще тільки цибулька в нас пробивається. Ну що ж, та, як така холодіна буде, то я не знаю, коли воно вийде з цієї землі і що з нього буде. Дуже холодно. То були в футболках, в шортах ходили, така теплота була, а тут тобі на. Так холодно, що, слухайте, замерзаємо. Я вже почала, <laughs> я не знаю, як холодно люди <laughs> ці розсаду в мене почали купляти помідори, хоча помідори вони дуже чутливі до погоди. Ну, не знаю. Кажуть, якщо пропаде, бо можуть бути і заморозки на п'ятницю. Там один градус ноль передають в нас. Каже сусідка, вона в мене вже купила, навірно, сорок штук. Да, сорок штук. Якщо цей, чи п'ятдесят вже, точно не, не п'ятдесят. Бо вчора тридцять і сьогодні двадцять штук купила. Якщо пропаде, то вона прийде ще купить, бо в мене ще її багато. Так багато, я не кажу, але не знаю, я ще сажати не буду. Я в цьому парнику посадила вже два огірка. Так висадила, щоб скорше були, а посадила чотири у ємкості, у такі ящички. Ну, ті вже раніше посадила, ті вже більші. Клубничка вже цвіте, буде скоро вже клубніка.
Тут у нас і рання є, і пізня, але більше ранньої, бо вона та вже рано почала цвісти, тут уже бубки. Бачите, тут уже бубки робляться. Так що вже скоро буде в нас клубніка. Чеснок мені треба буде, як вже потепліє трошки, пополоти і покопати, але він вже сьогодні, цього року у мене дуже поганий. Я там позбирала насіння того року, я лишала так, е, ці насінники. Посіяла один рядок і з того хочу обновити свій чеснок, щоб було вже нове насіння. Так що такі в нас справи. Щавель треба скосити, бо він вже в нас переріс, щоб був свіжий. Вишень, ну на цій мало вишень. У нас вона примерзла трошки, бо вона сама крайня, саме крайнє дерево з цього, із городу. Коли були заморозки, то воно саме перше прийняло удар. То в нас сливка, ця маленька, але цього року на ній нема ні цвіту, нічого. Смородини, я вам скажу, мало, дуже мало смородини цього року. То якраз коли все цвіло, от тоді почалися заморозки в нас. Так що багато чого не, не, не буде із фруктів, бо примерзло. Ну, особо я на смородину цей, ми тільки так на компот крутимо. Їсти ми її не дуже їмо, так що скільки буде, стільки буде. На компот буде. Чоловік вчора хотів косити, але в нього стартер поламався на косі, на бензокосі, так що не цей, не покосив, а це тут сусід косив, прокосив дорогу, щоб можна було ходити. Так що в нас такі ще бур'яни. Ну, сьогодні казав, купить новий стартер на цей, на косу, буде косити. Трошки абрикосок буде, але це осінні, але не багато. Тут, бачите, тут небагато абрикосок. Так що фруктів цього року буде мало, по суті. Трохи черешень. Це ми черешню купляли. Ну, того року було три, цього року вже трошки більше буде. Бо і тут є, отам пару, отут і тут є на цьому. Ну, хоч попробуємо. А, і ще й тут є. Я й не бачила, що там Так що, ну, скільки буде, стільки буде. Компотів в мене ще багато є, так що я не переживаю. Якщо не цей, якщо щось не. Ну, просто щоб стільки було, щоб поїсти було. Я тут цибульку саджала, вона вже просто треба її буде прополоти кругом теплиці. А тут посіяла шалату теж, бо тоді ще город не був зроблений. Ну, сходи вже. То я ципляткам, щоб було чим кормити зеленню. Трошки накосила, кинула курям. Ну, коса в мене тупа, треба сусіда попросити, щоб мені підточив, бо чоловік не знає, я його й не прошу, він бензу цею косою косе, а такою <laughs> косою він не знає. Покажу вам свій парничок. Вчора я ціл... до об... після обіду усі баклажанчики випікірувала. Отак тут і отам стаканчики всі повисаджувала. Так що нехай ростуть, бо вони в тій малій касеті не дуже хотіли рости. Там ще є трошки, але в мене ґрунт закінчився. А в селі тут у нас ґрунту нема, так що не цей, не знаю, де дістати ґрунт, бо ще мені там от ці баклажанчики випікірувати треба. І тут ще пару корфій лишилося. Теж треба і цей фіолетової капусти є пару стебел, теж треба висадити. А все остальне, я вам скажу, ну ті якось в ящиках не дуже ростуть помідорки, щось вони не цей. Хоча саджені в один, навіть скорше посіяні, як ці. З цих я вже кажу, я вже продаю, бо їх дуже багато, мені стільки не треба. Так що пару копійок і то добре. Хоча б за насіння вернулося, скільки я витратила на цей, коли замовляла насіння. То вже пекінська капуста в мене така. Треба її буде вже потрошку зв'язувати, щоб вона вже росла так головками. Робилася головка. Це мій перчик ратунда. Ну, вже потрошку росте. Ну, ще не спішу висаджувати, бо холодно. Я думаю, коли вже буде тепло, так що на тоді вже і перчик попідростає мій, можна буде висадити. Так що такі у нас справи, такі діла. Ще капусти трохи маю, такої великої гарної. Ну, ту, якщо хтось купить, то я продам, а з цієї маленької собі насаджаю. Вона своє дожене, як буде висаджена в цей, в ґрунт.
Так що такі в нас справи. Тут я вже потрошку, але е, посіяла редиску, а посіяла редиску прошлорічну, в мене лишилося насіння. Я дурно зробила, бо і того року не було редиски, і цього року те саме насіння. Я думала, що просто парник не той був, бо тоді я в сусідки пользувалася таким маленьким парничком. Що щось з парником не те, але то насіння було таке, що воно не робилося редиска, а просто листя наростало і все. Так що я його просто повимикала все і дала курям. Тут іще докупила собі помідор таких великих, посіяла. Якщо вони будуть пізно, не біда, то я собі на цей, щоб насіння назбирати, на слідуючий рік, щоб мати своє насіння. Отут. Там баклажанчики, тут ще огірки. Два дам сестрі такі гібриди, а той, який не об'їли, ще собі посажу. Я не знаю, чи мурашки щось їло його. Так що цей. Буду потрошку вже тут освобождати місце, бо з цього боку, тут де розсада помідор, буду саджати цей, огірки, а з цього боку отут це вже трошки буду теж освобождати. Помідори хочу саджати в теплицю. Так що такі в нас справи. Потрошку росте. Я, я не жалуюся. Слава Богу, розсада є, своя. Да, треба було три дня посидіти, побавитися тут, але зате своє. Все своє. Все домашнє, як кажуть. То чері, цей букетик. А це в мене тут я пересівала перець, то стільки його вийшло. Отут, а то мені сусідка дала, я його просаджувала, а потім вже буду висаджувати на цей. Отой більшечкий буду висаджувати на город. Перцю в мене цього року нема. Не знаю, де, де купити хороше насіння, так, щоб завестися в нього, щоб було своє насіння. Отака редиска в мене була, я її зараз, я її просто ранком вимикнула, бо сусідка ще приходила за цими, за, за розсадою. Ну, є і більшечка, і меншечка, але на салат буде. То зараз заберу. Так що так, назбирала поросяті трошки кропиви відро. Зараз йому дам, бо він любить. Отут нехай їсть, то вітаміни йому полезно. Так, ця груша в нас цього року дуже багато груш на ній. Якщо все буде нормально, дасть Бог, груш буде дуже багато. Подивіться, скільки. Це великі, дуже вкусні, такі сочні груші. Дуже смачні. Так, орішок наш пішов теж. Прижився, гарно прижився, так що, слава Богу.
Пішов, я думала, він вже не прижиється. І чоловікові там один його знайомий приніс виноград. От там ми посадили. Оцей якийсь сортовий. І цей сортовий, цей ми вчора посадили. Цей прошлий раз теж йому приніс, ми посадили, теж прижився, бачу. А цей, що тут великий кущ, то того року ми садили, цей теж гарно прижився. Ну, цей вже й того року ж цей був. Так що потрошку щось заводимо, сад робимо, оновлюємо, потрошку щось буде. Грушок теж буде, от на тій яблунці маленькій теж буде яблучка, і на вишні буде, ну, щось буде. Будемо бачити. Так що так, такі в нас справи. Я кинула цим курям траву, нехай їдять. Думаю, вам трошки зніму, покажу наш город, теплицю свою, що в нас нового, як в нас справи, які, яка в нас погода, ходимо в куртках, у нас зима. Так що пишіть, яка у вас погода, чи ви посадили вже города, чи не посадили. Так що так. Ну що ж, всім дякую за перегляди, всім дякую за коментарі, за лайки. Всім бажаю здоров'ячка, мирного неба насамперед. Всього нам хорошого, перемоги. Всім пока-пока, всім дякую.